А ви е, досягли власного дна?
Ну, сподіваюсь, що ні.
Бо е, ви сказали про Арестовича.
Е, дна ти маєш якого? Духовного чи фізі... матеріального?
Матеріального, загального.
Ні, це...
Знаєте, коли ви були на піку, потім е, все рухнуло, і знову ж таки цей контракт, який мав бути ще перед коронавірусом, теж рухнув.
Так ні, ні, так у мене багато чого рухнуло. І моя книга рухнула, і мій фільм рухнув, і я багато речей я потеряв, рухнули.
Але коли людина досягає дна, вона відштовхується і йде якраз наверх. Це те, про що ви говорили про Арестовича.
Я, я, да, я, я поки не вспливаю, <laughs> я як говно не, не можу дотонути. Я не доходжу до дна чомусь.
Угу.
Видно, я таке говно, що не тону. Тобто все, що в моєму житті було днищево і, і ужасного, все одно якось я на це дивився з легкістю. Тобто мені дуже важко налякати битовим райдером чи якимись такими речами. Тобто нема грошей, нема, буду їсти гречку. Нема гречки, буду їсти це. Тобто я не дуже прихотливий в битовому сенсі.
Як ви ставитеся до того, коли вас люди жаліють?
Тому,
Мені особисто хочеться вас пожаліти. Чому?
ну, звичайно, коли вийшло то інтерв'ю і люди почали класти мені гроші, тоді я почувствував себе...
Не тільки, Льош. От я сьогодні вперше почув, напевно, для себе цю історію дитинства, коли а в нас все закладено з дитинства, це, це моє переконання. І коли я побачив повну картину для себе, я зрозумів, що це той хлопчик, якого образило життя і дорослі, які, яким було наплювати на цього хлопчика.
Ну, ну так ці, ці,
І цей хлопчик, він виріс якраз е, начебто сильним, але всередині у нього е, дуже великий вулкан.
ну, я живий, ну, я же вижив вопреки цьому. Звичайно, ну, розумієш, такі історії не, їх багато.
Ти бачиш, що, що в мене сльози?
Я не один такий страждалець на землі. Коли я це зрозумів, це...
Страждалець, який хоче показатися, що він сильний.
Е, вот. І тому, коли я побачив деякі історії навколо, я зрозумів, що я не один страждалець на землі, в мене не саме ужасне дитинство, буває ще <laughs> жахливіші.
Куди жахливіше.
Е, що?
Рости без батька, з мамою, яка...
Ні, ну, ні, ну якщо ми кажемо про сліпих, інвалідів, глухих, це взагалі для мене онкологічно хворих дітей, це для мене взагалі важка тема.
яка...
Тому ось цим рождатися і з цим жити, це, повір мені, моє дитинство цвіточки в порівнянні з цим. Тому я віддаю собі, як це, отчет, що буває життя набагато трудніше, страшніше і все інше.
Угу.
Поэтому у цьому, у цьому сенсі мені гріх жалуватися.
Але ви йдете... Але ви досі йдете, досі йдете всупереч.
Все у, порі, у порівнянні, скажімо так.
Ну, якась така в мене є натура, <laughs> якась така от це.
Угу.
Я вже, мої друзі мені кажуть, і я сам собі іноді кажу, ну, угаманісь уже, все, вже гуляєш, угаманісь.
Угу.
Але все ж таки в мене є такий якийсь трутень, який говорить ні.
Ти маєш ще довести. І собі, і людям.
Ні, ні, не те, що довести, я вже перестав комусь щось доводити. І, е, е, і мене це не хвилює. Мене більш хвилює те, що я втрачаю час, і я не можу втілити, втілити свої ідеї, свої творіння, скажімо, зробити.
Угу.
Мені ці, оце мені цікаво. Я ж все ж таки, як це, вчив матеріальну культуру, знаєш. І як це, до, до нас дійшли тільки остатки цих творінь. А у мене є таке, дуже не пам'ятаю, хто це придумав, таку дилему. Ну, наприклад, все людство вимре, і прилетять інопланетяни, і побачать оцей навколишній світ, які висновки вони зроблять.
Угу.
Тобто вони подивляться на наші книги, творіння, вони нічого не зрозуміють, бо вони не знають азбуки, не знають букв наших. Все одно для них це нічого. Вони побачать оці роботи, це для нього, для них теж нічого. Тому оця передача інформації, це дуже важливо, як для мене. Ну, ти ж розумієш, що генетично знання не передаються у людство.
Так.
З цим ти, ти згодний. І тому у нас є дуже короткий період навчитися чомусь, щось сотворити та подохнути. І тому за цей короткий період треба вивчитись, щось натворити, і щоб після тебе ще щось залишилося.
Льош, просто ви е, геніальний,
Та й не геніальний, що ти.
е, але недооціненний.
Ну,
І собою також.
з собою це точно. Але я чим хотів закінчити цю ідею, що Леонардо да Вінчі завжди себе вважав геніальним архітектором, а в житті залишився геніальним живописцем з якоюсь бабою, яка посміхається.
Але після смерті.
Понимаєш? Але після смерті смайликом, <laughs> мені показалось, зі смайликом.
Угу.
<laughs> Да, бабою зі смайликом. І в історії він залишився усіх, кого спитаєш, це баба зі смайликом.
Mm.
В чому ідея фільму, кстати, «Добрий митець – це мертвий митець»? Це ж основна ідея цього фільму. Ким ми залишимося після свого життя. Тому що вони там, герої, робили одно і думали, що вони залишаться в житті, а ти ж фільм не бачив.
Ні.
А, тоді не буду казати. Там весь сенс у фінальній сцені.
Угу.
Ким вони залишились в історії.
Для вас також важливо залишитись в історії.
Не те, що важливо.
Ну, ви не хочете після смерті бути пустим місцем. Для себе навіть.
Ну, більш ідея того, що я тут був, і я щось тут наробив, <laughs> на, на мене прельщають.
Слава плюс.
Ваша цитата. У мене офіційна пенсія дві тисячі сімдесят гривень.
Так.
Все. Тому так живемо. Я в пошуку роботи. Поки був час, вивчав різні програми для монтажу відео. Зараз ви знайшли роботу?
Е, ні, постійно не знайшов, е, але зараз, е, як это, всплили старі-старі знайомі і, ну, якісь такі підроб, під, підроб, підраб, підробітки.
Підробітки?
Я от сьогодні вранці у мене була зустріч, і я сказав так, я перший велкам зробив, а далі за гроші. Все.
Угу.
Тобто я вже перестав робити на шару.
Добре, моє стандартне запитання. Скільки зараз на місяць в середньому ви заробляєте? Тобто, окей, пень.
дві тисячі сімдесят гривень.
Ну добре, ну і плюс якісь підробітки.
І все. Ну, нема поки що.
Тобто в середньому в місяць це там, окей, п'ять тисяч гривень.
Ну, от якщо достати мою картку зараз. Ну, зараз який місяць? Вересень.
Вересень.
Ну, я нічого не заробив.
В кредиті?
Ну, і в кредиті, і в, в друзях, і в іншому.
Скільки, скільки кредиту?
Ну, зараз я тобі все розповім.
Ну чому? Коляденко говорив, що в нього там сімдесят тисяч гривень кредиту чи п'ятдесят.
Ні, ні, в мене не такі кредити, слава Богу.
Менше.
Да.
А гнітять ці кредити? Тягнуть трошечки?
Ну, ні, я не залажу в великі суми.
Ну, я маю на увазі морально, морально, що ти комусь винен.
Мені, мене було це двадцять п'ять років тому, двадцять років чи п'ятнадцять, я вже забув.
Угу.
Ось коли я купив офіс, і я брав кредит в банки трясущимися ручима, тоді я був в дуже тяжкому стані, тому що кожен місяць мені потрібно було три з половиною тисячі доларів платити в банк. Це було жахливо.
А скільки вам, тобто зараз в середньому, окей, ми беремо п'ять тисяч гривень на місяць ваш дохід.
Ні, це, ні, це не, ну, ну зараз, вибачте, один М Р Т стоїть чотири тисячі гривень.
Так.
Про що ми можемо казати?
Ну, але дохід ваш п'ять тисяч гривень.
Ну, так я ж це і кажу, що у мене дохіда зараз, дохіду офіційного нема.
Так.
І, і неофіційного, скажімо так.
Ну, окей. Угу. А як ви, тобто тільки гроші, які позичають друзі?
В даний період времени так.
Угу.
Було день народження, я сказав всім дарувати гроші. От і все.
Скільки подарували загалом?
Не пам'ятаю.
Ну, сотку подарували?
Ні, ну, яку сотку? <laughs> Чого?
сто тисяч гривень. Ну, загалом, якщо взяти.
Це скільки в доларах?
Е, ну, дві з половиною.
Да.
Супер. І ви на це живете?
Ну, от зараз так. Ну, більшість грошей йшла на банкет. <laughs>
Ще одна ваша цитата. Мені не подобається, коли мною командують. Коли ви востаннє на когось працювали?
Ну, тут не зовсім добра цитата «командують». Коли я отримую якесь технічне завдання, це не командування. А командують, коли мені кажуть щось робити, що мені не подобається, оце я точно не буду робити.
Ну, ви на начальника коли востаннє працювали?
Я працював у рекламному агентстві, я працював на фабриці, Я фабру... працював на інше производство. От зараз я працював на дизайнерку, робив їй відеокліп.
А.
О, от зараз я, от звідки заробітки, я ж думаю, десь щось пороблено було.
Угу.
Е, ну, це було вчора тільки. Е, ну, там не командували мною, скажімо так. У мене офіційно, хоча половина роботи офіційних нема, стаж шістнадцять років офіційний в трудовій книжці є.
Ну, на пенсію норм.
Пенсія дві тисячі сімдесят гривень.
Ну, чекайте, це пенсія по інвалідності.
Офіційно. Да.
От, а буде ще потім що ж пенсія від старості.
Ну, буде дві тисячі сто сімдесят гривень.
А яка, яка у вас зараз е, інвалідність якої?
Друга група.
До речі, про захворювання. Вам, ну, ви не можете стояти довго, насправді.
Я не можу довго стояти, я не можу довго ходити.
Окей. Але це захворювання, ви говорили про те, під час якого руйнуються кісткові тканини та порушується функція ураженого суглоба.
Так.
А, після інтерв'ю Т С Н зібрали чотирнадцять тисяч євро на лікування.
Так.
А, вже почалося лікування.
Я зробив першу операцію, і мені пересадили мої ж кіс... костні мізки. Мізки.
Костний мозк.
Костний мозк. Мені зробили, я можу шрами показати.
Угу.
Зробили першу операцію, а потім повинні зробити ще дві операції. Тому що міняється один сустав, потім ти стабілізуєшся, потім міняється інший сустав.
Угу.
У тому річ, що ця хвороба зі мною до кінця мого життя, цей сустав працює в середньому п'ять, вісім, десять років. Mm. Через п'ять, вісім, десять років мені ці два сустави треба знов міняти.
Угу.
Тобто знову наркоз, знову восстановительні всі ці процеси, і знову операція, знову все це потрібно знімати і міняти. А якщо я доживу ще десять років, то мені знову це прийдеться оперувати і міняти.
Угу.
Ось такий процес.
Ну, зараз, зараз цих чотирнадцять тисяч євро вистачає, так?
Зараз так. Зараз, зараз я зробив от цей костний мозк, вибачте, мізок, він просто, да.
На наступну операцію. Мозок. Так. Угу.
А, і зараз я ходжу. Місяць тому я підхопив вірус, і я дві неділі не мог ходити зовсім. Я був приковутий до ліжка, і я приїхав вже до лікарні, думав, що будуть оперувати, а насправді оказалося, що це воспалення костних тканей. Я пропив місяць препарати, і мені трошки полегшало. От зараз я стою.
Коли ви лежали в лікарні під апаратом Ш В Л і не один день, ви тоді задумувались про власну смерть?
Я насправді, напевно, десь якийсь момент помер. Я просто не зрозумів це. <laughs> Просто е, ти знаходишся в такому становищі і психологічному, і фізичному, що ти вже не розумієш, тому що ти весь час в апараті, ти не можеш і не спати, і не бути у реальному світі. І десь днів три я так провів в такому е, состоянні, і потім мене вже лікар, мій друг, сказав, що він взагалі не вірив, що я виживу.
Угу.
І тоді десь У меня то жар, то холод. Ти знаходишся в такому субмалическому состоянии, е, тому що ти не можеш і спати, і їсти, і рухатись.
А які думки тоді були?
Різні були думки. І я, я думав, що ну ось помру, думаю, головне, щоб у чистенькому було. <laughs> Це єдине мене, що хвилювало.
Угу.
А те, що я помру, мене не хвилювало. Тобто я думав, ну, мабуть, це як в самоліт сідаєш, ну, да, це не від мене залежить.
Вже не від тебе залежить.
Ну, значить, така судьба моя така.
Цитата.
Так.
Називатися геєм, якщо у мене тридцять років тому був секс із чоловіком, то якось дивно.
О, Господи. Ну, так.
Може, я буду геєм, не знаю. Може, я когось зустріну. Усі в молодості експериментують. Мені не соромно. Ви закохувались у чоловіка?
Так.
Саме у чоловіка.
Так.
Це було взаємне кохання?
Да, ми прожили рік.
Це те, про що ви говорили.
Да, це про те, що я казав.
А після цього?
Більше нікого.
А чим відрізняється закоханість або кохання чоловіка з чоловіком від кохання чоловік-жінка?
Кохання – це кохання. Ну, можу тобі дати ексклюзива, е, якщо, блядь, уже так в чернуху полізли. Ну, не в чернуху, а в бутовуху. Е, я прожив з чоловіком, і у нас ні разу не було анального сексу.
Угу.
Ні разу. Тобто ми настільки кохали друг друга, що у нас не було цього. Тому це було кохання.
Угу.
Отаке. І все. Як його пояснити, ну, було і було.
Окей. А чому закінчилось?
Ну, це питання більш до нього. Він мене покинув і поїхав.
Зрадив?
Він зрадив спочатку, <laughs> переспав з жінкою, він натурал був. Е, вона його заразила, блядь, що я розмов... розповідаю? Ну, ладно.
Ну, це вже було.
Ну, це вже давно було. Вона його заразила якоюсь венеричною хворобою ще. Вот, я йому ще колов уколи от какого-то сифіліса чи чогось такого. <laughs> І все одно продовжав любити.
Угу. Е, тут, тут, тут уточнення.
<laughs> Да. Тобто, от, тому традиційними ці відносини дуже важко назвати.
Але тут уточнення. Дивіться. Він, будучи гетеросексуалом, покохав вас.
Да. Ми були знайомі ще з общежиття. Він був женатий на моїй, на моїй подрузі. В общежитті.
Добре, ви, будучи гетеросексуалом, покохали його.
Да.
Потім закінчилося... Е...
Ні, і потім я поїхав там в командировку, Літом повернувся, а он що-то не цілується.
Окей, ну тобто, стосунки закінчилися.
І потім вияснилося, що він захворів венеричним захворюванням, яке він підцепив від нашої общої подруги.
Добре.
<laughs>
І потім, тобто, коли закінчилися, закінчилися ваші стосунки, він знову став гетеросексуалом, а ви стали теж гетеросексуалом. Тобто, по факту...
Ну, мабуть, а, да, я його бачив потім. Він з Росії.
А.
Да, я його потім бачив у Москві, і тоді він жив з якоюсь іншою жінкою.
Вас можна назвати пансексуалом?
Как-как?
Пансексуали. Це люди, які, яких...
Паном, да, сексуалом вже.
Дивіться, це люди, яких не цікавить стать, а цікавить саме людина загалом.
Да, да, от це більш про мене. Я ж кажу, у нас не було стосунків таких, е, е, як це, такого от. Тому, мабуть, це таке і є відчуття, да.
А коли востаннє ви кохали?
Ну, це було років двадцять тому.
Ого.
Да.
Тобто тридцять років.
Да. Все, пройшла любов, зів'яли помідори, все.
З чиєї сторони?
Взаємне.
Ви не хочете, щоб вас любили? Ви не пускаєте до себе нікого?
Я, я нічого для цього не роблю. Я не проти і не... і не... Як це, я бар'єрів не ставлю.
Угу.
Але, ну, нема в мене таких людей навколо, значить, нема, значить, доля моя така. Я більш спокійно до цього ставлюся. Тому битовий райдер для мене не важливий. Ти ж е,
А страх е, померти е, наодинці?
наодинці. А, це теж була тема мого одного з фільмів. Е- і повертаючись до евтаназії, мабуть, я б це б давно зробив, але це ж не так просто зробити. Ти ж навіть якщо помреш, е, то есть, якщо у своїй квартирі ти будеш розлагатися, потім воняти, потім тебе чистити, потім те. Тобто ти при, сам себе підпалити, тобто тебе теж, якщо ти вистрелиш себе в голову теж, то це ще зі своїм тілом щось, щось треба себе закопати. <laughs> Тому це должна бути якась ціла процесуальна штука управляема. Це не так просто померти. Тому це мене іноді і зупиняло.
Тільки це?
Так, битовуха. <laughs>
Для мене у вас дуже багато, е, ну, назвемо це так, по-простому, е, космічності. Тобто ви начебто тут, але ви не тут.
Я дуже... Та ні, ну насправді я тут просто... Те, що я кажу, не, не всі люди кажуть у голос. Вони, а вони думають, але не бояться це сказати.
Або, роз... або розуміють.
І, а, про мій перший фільм, чому всі мовчали, я кажу мої знайомі, а, ти ви уявляєш, усі мовчали, що це таке? А вона мені каже, може, ви не боялись про це казати? <laughs> Знаєш, може це таке бути.
Може, вас бояться, тому і важко в вас закохатися.
Мабуть. Значить, не потрібна мені така людина, яка мене...
А коли востаннє вас обіймали?
<laughs> Хотів сказати, е, це дуже давно.
По-справжньому.
Я дуже...
Не тактильний?
Е, е, ні, я дуже не довіряю людям. Не... Я не люблю, коли мене касаються, мене трогають. Я дуже прискіпливий до перукарів. Я ненавиджу, коли мені миють голову, коли мене стригуть і кажуть, що мужики приходять до перукарень, лягають, розслабляються, мене аж тіпає. Якщо це не моє знайоме тіло, якщо це не мій знайомий чи знайома, якщо я цю людину не знаю, я не люблю торкання до себе.
Дотиків.